Як їх тільки не називають – самооборона Криму, аксьонівці, зелені чоловічки. Ці люди твердять, що охороняють мир та цивільне населення. І от від рук добре озброєних провокаторів постраждали українські військові, які несли службу та перебували на своїй території. 18 березня вночі відбувся штурм 13-го фотограметричного центру Головного управління оперативного забезпечення Збройних сил України. Нападники були у формі Збройних сил Російської Федерації без розпізнавальних знаків та озброєні. Під час сутички загинув український військовослужбовець прапорщик Сергій Какурін, а двоє офіцерів отримали поранення. Командира частини захопили у полон.
Несколько часов назад произошел выстрел. Вот, кто и с кем пока неизвестно. Вот, то есть какие-то лица проникли на территорию вооруженные, и началась здесь какая-то неприятная ситуация. Мы в данный момент просто защищаем территорию от проникновения посторонних людей, в том числе и репортеров.
Лише після цього влада дозволила українським захисникам застосовувати зброю, хоча такі рішення необхідно було ухвалювати раніше. Майже місяць тому, вночі 28 лютого, невідомі зі зброєю взяли під контроль аеропорт міста Сімферополь. Жодних коментарів, хто вони і звідки, не давали. І це був лише початок операції із захоплення Криму. Після аеропорту у блокаді опинились військові частини в Перевальному, Бахчисараї, Феодосії. Замахнувся ворог навіть на штаб Військово-морських сил України. Аби українські вояки не вийшли в море з бухти Донузлав, росіяни затопили раніше списаний великий протичовновий корабель «Очаків».
Сегодня около 11 часов со стороны Российской Федерации было затоплено ими третье судно входа-выхода в озеро Донузлав. Причина этому стала, возможной причиной стала, это проход судна Евпаторийского морского порта, то есть гражданского судна.
На цей час українські війська вже були приведені у вищий ступінь бойової готовності. Наші бійці перебували в облозі та на провокації не піддавались і залишались вірними присязі. Вони чекали вказівок з Києва, і ніхто не хотів кровопролиття.
Была подготовлена провокация, поэтому сразу наехали три кинокамеры.
А вы, пожалуйста, расскажите, как вы нас двоих сюда затаскали. Такую брехню там сочинили, дальше
И стоят здесь брешут.
Расскажите, как вы избили нашего мужика, человека как избили, побили его.
А мы что, не люди?
Расскажите, зачем вы 2 дня назад похитили?
17 березня група невідомих штурмувала базу далекого авіанаведення в селі Плодове під Севастополем. Нападники стріляли з автоматичної зброї в повітря. А вже 19 березня агресивно налаштовані молодики захопили Бахчисарайський автобатальйон. У той самий день група невідомих цивільних осіб зламала ворота штабу Військово-морських сил України й увірвалась на його територію. Після чого зник командувач Військово-морських сил Збройних сил України Сергій Гайдук. Наступного дня контрадмірала Гайдука було звільнено з російського полону. І нарешті, після смерті українського військовослужбовця, влада вирішила посилити кордон України з Росією. На схід та південь країни допомагати прикордонникам прибули десантні підрозділи. У їхньому розпорядженні стрілецька зброя з бойовими патронами та важка військова техніка. Та чи доведеться її застосовувати, знають, мабуть, тільки в Кремлі.
Українські військові нарощують сили по периметру кордону із Російською Федерацією. Займають позиції на Перекопському перешийку в районі адміністративного кордону з Кримом. Наші бійці постійно зіштовхуються з провокаціями з боку російського агресора, але своїх позицій не полишають. Складна ситуація і на Херсонщині. Там є непоодинокі випадки висадки російського десанту. Нашим вдається тримати ситуацію під контролем. До відкритих збройних зіткнень не доходить. Проте як озброєні люди без розпізнавальних знаків, так і так звані козаки постійно дестабілізують ситуацію. Намагалися викрасти снайпера та навіть висувалися на БТРі.
Настроєні всі рішучі, справжні українці, справжні патріоти. Якщо треба буде, будемо захищатися, звичайно, і нікуди звідси не підемо.
Північні кордони України також посилюються українськими військовими. Вони на блокпостах озброєні та екіпіровані повністю. Тут створили інженерні загородження, відкопали копоніри для бойової техніки, обладнали стрілецькі позиції.
Приїхали з селища СМТ Березне, тут поряд. Ми Березнянський пункт екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. От їхали з Чернігова і заїхали підтримати наших вояків, наших хлопців.
Я сам служив, теж і в караулі стояв, і жалко хлопців. Вони нас оберігають, <clears throat> хай їм Бог здоров'я дає. Ну, теж, да, щоб не було війни, треба ж захищати нас.
Щоб не було війни. Не дай Бог, да.
Зараз військові забезпечують охорону та порядок на стратегічному об'єкті. За необхідності вони готові ввести пропускний режим та перевіряти транспортні засоби. А в разі надзвичайної ситуації здатні миттєво заблокувати рух.
Осторонь армійських проблем в Україні не залишається ніхто. Всі від вчителів і медиків до підприємців та депутатів. Так, Владислав Артошенко посприяв, щоб у Чернігівському військовому шпиталі облаштували дві додаткові операційні. А для місцевого обласного військкомату виділено 11,5 тисяч гривень на закупівлю пального та придбано 8 мегафонів. Також нардеп взяв на себе обов'язок забезпечити добровольців із Сіверського краю комплектами військового одягу та взуття на загальну суму понад 1 мільйон гривень.
Як казав комбриг, все по розмірам.
Підприємці беруться безкоштовно і ремонтувати техніку.
Ми вирішили таким чином, щоб допомогти ремонтувати військову техніку. І зараз ви бачите самі, цей автомобіль прийшов до нас на ремонт, ми будемо робити йому повний капітальний ремонт і буде переданий назад військовим, нашим українським військовим.
Тут є всі належні профільні лінії виробничі, фахівці підготовлені, які здатні навіть і броньовану техніку БТР ремонтувати.
Вінницькі підприємці відкрили рахунок в Ощадбанку, тож армії можуть допомогти як харчами, так і паливом. Хотинські аграрії також долучилися до благородної справи, роблять це адресно.
Було звернення таке від командира аеромобільної групи, яка знаходиться на перешийку в Херсонській області на межі з Кримом, про те, що їм потрібно там і станцію для освітлення, і ну, багато дечого потрібно.
Окрім того, вирішили допомогти Кам'янець-Подільському центру розмінування. Його сапери були учасниками не однієї мирної операції на території інших держав. Утім, аби нині виконувати свою небезпечну роботу, їм бракує спецобладнання, акумуляторних батарей та далекомірів для міношукачів.
На сьогоднішній день вже є міношукачі виробництва Канади, Німеччини. І, в принципі, система їх придбання налагоджена, вона є, все заключається в коштах.
Фермери закликають інших сільгоспвиробників Буковини допомогти армії. Вже відгукнулися кельменецькі аграрії. Вони будуть опікуватися тактичною групою 80-го аеромобільного полку.
Сейчас наши ребята показывают пример героизма. И мы знаем, что если мы их поддержим в тылу, мы поддержим их всем, чем мы можем, то эта война будет выиграна. Мы дадим действительно отпор.
Стартувала і акція «Підтримай українську армію». Станом на сьогодні цифра зібраних коштів понад 24 мільйони. 23 піде на матеріально-технічне зміцнення війська, решта – на медичні потреби.